Фармадол таблетки від головного болю.
Дуже приємно сьогодні бути тут. Особливо приємно вітати 3-й батальйон окремої президентської бригади. Дякую вам за те, що захищаєте Україну, боретесь за нашу незалежність і свободу, свободу для кожного і кожної з нас. Хочу вам подякувати, нагородити, привітати, потиснути руку і побажати перемоги. Бережіть себе, збережете своє життя, збережете Україну. Впевнений в цьому. Слава Україні! Вітаю, дякую за службу.
Служу українському народу та морській піхоті.
Дякую за службу.
Слава Україні, слава морській піхоті.
Героям слава. Вітаю. Дякую за службу. Дякую. Володимир Сергійович, радий привітати вас. Дякую за службу.
Дякую. Служу українському народу.
Сергій Валерійович, вітаю вас. Дякую за службу.
Дякую.
Маю честь привітати вас. Дякую за службу.
Дякую. Служу народу України.
Дуже дякую. Пане майор, вітаю, дякую за службу.
Служу українському народу та морській піхоті.
Дякую. Іванович, дякую за службу. Дякую. Вітаю.
Служу українському народу, служу морській піхоті.
Пане президент, Сергій Юрійович, вітаю вас. Дякую за службу. Дуже приємно.
Служу українському народу та морській піхоті.
Дмитро, вітаю вас. Дякую за службу. Микита, вітаю, дякую за службу.
Дякую. Служу українському народові та морській піхоті.
Молодший сержант.
Владислав, вітаю, дякую за службу.
Служу українському народові та морській піхоті.
Дмитро, вітаю, дякую за службу.
Служу народу України.
Дякую. Анатолію, вітаю вас. Дякую за службу.
Служу українському народу в обличчі президента.
Дякую. Віталій Петрович, дякую за службу. Вітаю вас.
Служу українському народу.
За вашим.
В'ячеслав, вітаю.
Да, В'ячеслав, да.
Бажаю здоров'я.
Спасибо. Служу українському народу та морській піхоті.
Денис Олегович, вітаю вас. Дякую за службу.
Служу народу України та морській піхоті.
Сергій Миколайович, вітаю вас, дякую за службу.
Дякую. Служу українському народу.
Дякую.
Романе, вітаю вас, дякую за службу.
Дякую. Служу українському народу.
Андрію, вітаю, дякую за службу.
Служу українському народу та морській піхоті.
Олександре, вітаю вас, дякую за службу. Бажаю всім вам міцного здоров'я, обов'язково повертатись додому з перемогою. Слава Україні! Другий батальйон.
Так точно.
Дуже дякую. Ну, крути. Бачиш?